Всім величезний привіт! Сьогодні у мене, як і завжди, не, нічим не відрізняється день від інших. Знімання стаканів, ставлення, ставлення стаканів, касетки, е, форміровка бугрів. Бугри вже майже закінчили. Працюємо вранці рано і пізно ввечері, тому що вдень знаходиться в теплицях, звичайно, неможливо. Тим більше щось працювати. Хоча ми і накрили ось агроволокном, відкрили он стінки. Ну, все одно, да, ж, не так, звичайно, жарко, але все одно, ну, знаходиться тут некомфортно. Та і в таку жару, звичайно, не хочеться отримати сонячний удар. <laughs> Тому працюю на вулиці. І е, порадили мені е, ви, мої підписчики, ще один спосіб, е, щоб не падали стакани. Звичайно, я перепробувала вже дуже багато способів і ставила в пінеточки у півкілограмові, да, зручно, але ж ну, це так, якби і затратно, стільки це пінеточок треба. Звичайно, я ставлю і в пінеточках в мене стоять, і різні варіанти. І шпажками можна приколювати, де земля, можна прикопувати у землю стаканчики, теж стоять. Ну, а це взагалі спосіб такий суперовий. <laughs> Зараз покажу. П'ятилітрові бутилки і нарізаємо ось такі пояси. Отакі поясочки. І далі покажу, що я далі з ними буду робити. Ось так ставимо стаканчики. Бачите? Отак стаканчики ставимо в оці е, пояса, так сказати. І вони доволі так дуже гарно держаться. Можна навіть і шланги поливати такі стаканчики. Тому що якщо вони так стоять, то, звичайно, це проблематично. І так, усякі ємності, ось форми для виготовлення, виготовлення плитки теж використовую для стаканчиків. Ну, все, що тільки можна.
Касетки, звичайно, набагато зручніше вирощувати розсаду в різаній касетки на рівній поверхності. Та й на буграх теж. Ось так вони гарно стоять. Це в мене укорінюється Крістіна, пізній сорт. На слідучий рік у мене вже буде розсада і на продаж. Також Сандра, Апріка, Лія цукрова теж буде. Ну, Лія цукрова взагалі дає дуже багато вусів. Ось вона. Ось вона. Лія цукрова і Сандра багато дає вусів. А от Апріка, Апріка, я б не сказала, що вона дуже така плодовита на вуса. Вона трішки, як наче жаднувата. Ну, вуса, звичайно, такі мощнячі, такі. Ось, бачите, які громадні, такі товсті. Ну, сама ж ягода теж дуже крупнюча. І так, вже готова у нас і ця практично. Залишилося пролить, протрамбувати і накривати плівкою. І вже все готове. Набирається бочка водички, потім включу. Тут теж ми відкрили, бачите, цю сторону, хоча завтра, хоч, да, по-моєму, завтра чи післязавтра обіцяють штормовий вітер, то, можливо, прийдеться й опускати. Хоча зігзаги дуже надійно кріплять теплицю, кріплять плівку до теплиці, але ж, звичайно, такі урагани, як останній раз був, то ніякі, мабуть, кріплення не, не зможуть удержати. Так що як то так. Ну, як завжди, докрутилась уже, що вже темно, вже темніє, вже нема чого й показати. <laughs> Хотіла сьогодні показати виноград. Дуже гарний, наливається. Але койде, я бачу, вже почина поражати оїдіум. Буду пробувати чимось бризкати. Можна і содою бризкати. Але в таку жару оїдіум призупиняється. Як говорив пан Шпак, о, іде мій Василій. Що? <laughs> Почав кожного дня приходити додому на вечерю. <laughs> Так що вже помирилися з кішкою, <laughs> мабуть. Вже вдома буває частіше. І так, в понеділок буде теж багато відправлень. Будь ласка, хто перечисляє кошти, то або скрін мені присилайте квитанції, або хоча б пишіть, що ви оплатили, тому що буває, що платять на іншу, інше прізвище, а я потім не знаю, чия, чия, чия то оплата. Так що, будь ласка, оповіщайте. Так, ще хотіла сказати, двадцять четвертий номер, здається. У мене не записано вашого телефону, Лідія. Написала вас на чергу, але не, не написала ваш номер телефону. Я не знаю вашого замовлення. Будь ласка, відкликніться. двадцять четвертий номер замовлення. Так, здається, двадцять четвертий. Завтра провірю точно і скажу, скажу точно. Так, копанка буде на кінець е, серпня. Я вже думаю, вона буде. Вона вже є, але, але ж я не можу викопати перший кущ, щоб другий засох. Так, миру всім і спокійної, тихої ночі. До побачення.